Нам потрібні будуть прості інгредієнти. Імбір, купувала по акції в Сільпо, лимон, у мене натертий, заморожений, мед і куркума. Закладаємо продукти всі в блендер. сто грамів очищеного імбіря, шкурку не викидаємо, ми потім з нього зробимо чайок. Два натертих лимони, у мене вже був заморожений натертий, і столову ложку меду, чайну ложку куркуми. Поки все це перемелюється на блендері, приготуємо чай з шкірки імбіря, лимону, меду і трошечки журавлини і куркуми. Заливаємо все це в термосі, хай настоїться. Перемелену суміш ми зараз складаємо по формочкам і заморожуємо. Одна така бомбочка десь на чотириста п'ятдесят — п'ятсот мілілітрів води. Вживаємо для підвищення імунітету при застуді, при грипах, при ковідах, при О Р З, для, при будь-яких станів підвищує настрій, навіть є можливість, що зжигає лишні кілограми. Будьте здорові!